Зірвав, а я йому зірву тепер, блядь.
Ні. Значить, ви, може, є особою, уповноваженою державою на проведення оперативно-розшукової діяльності?
Ні.
Ні. На підставі чого ви проводили зйомку скриту, приховану?
Для своєї безпеки.
З використанням службового автотранспорту.
Для якої
Для своєї безпеки, щоб хтось не заїхав в мене, щоб хтось.
Ви отримали розпорядження від вашого керівника, мера, на проведення даної діяльності.
Я тобі зараз заїду так по...
Він вам дав наказ такий?
Я для своєї безпеки, для особистої.
Якщо він вам такого наказу не дав, значить, ви використовуєте службовий громадський транспорт Тернопільської міської ради не за призначенням, у власних
Блядь, в підвал його треба.
Якщо міліція скаже, питань немає.
цілях, правильно?
Я
Та руками не махай, ти, придурок, іди, блядь, дістань реєстратор, покажи, що ти знімав.
тут міліція тільки слідкує, ми громада, і ми є народ, і ми вимагаємо до себе, щоб
Що ти сепаратист, на русських працюєш, ти, блядь, чорт.
Міліція, я маю право зняти?
ти дав нам, бо ми зараз приготуємо.
Ви власник машини, ви маєте повне право.
Ми громада, розумієш, бо ми тебе зараз кинемо в багажник і заберемо все.
На підставі чого ти, на підставі чого,
Як ти можеш мене це?
Добре, я готовий
Якщо міліція не
на підставі чого,
показати. Я готовий
Іди
реагує на такі речі, то
показати.
доставай, іди доставай вже.
ми будемо реагувати.
Але в присутності одного вашого і міліціонера.
Іди
на підставі чого ти
Ні, я питань
доставай, тобі кажу, сам іди
проводив роботу,
нема.
доставай.
яка носить ознаки оперативно-розшукової діяльності?
Сам іди доставай. В присутності. Зараз кажеш, тобі
Якщо міліція не
На підставі чийого
кинули щось машину.
реагує
розпорядження?
Ні, в присутності вашого.
на заяви громади, я не здавав згоду. Давай бери представника міліції.